Ви все ще думаєте, що українська культура занадто проста і навіть примітивна? Я розповім вам про українського сільського фотографа, світлини якого на початку двадцятого сторіччя надсилали до Лондона та швейцарської Лозанни. А ще він був родичем Тараса Григоровича Шевченка. Отож, герой цього відео – Григорій Петрович Шевченко. Він народився у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році в селі Кирилівка, що зараз має назву Шевченкове. По закінченню школи майбутній фотограф поїхав до Одеси, де вчився в художньому училищі і де познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Віра Йоахімівна походила з родини етнічних німців. Батьки дівчини померли дуже рано, і її вихованням опікувалися тітки, а потім заможна одеська родина. Продовження історії кирилівського фотографа у наступному відео. Підписуйтеся, щоб не пропустити. До зустрічі!